Morning. Hi.
Пане Верховний Головнокомандуючий, полковник медичної служби, начальник відділу кожного Юрій. Прошу вас пройти для нагородження наших військових.
Прем'єр-міністр.
Hello. Good morning. Good to see you.
Бажаю здоров'я, хлопці.
Hello.
Доброго дня.
Hey, good to see you.
Пане президенте, перший пацієнт, хворому надана медична допомога.
The is leaving
На, на зараз
Як почуваєтеся? Більш-менш? Краще.
Поправляємося.
Ну, слава Богу, поправляйтесь, будь ласка.
стегнової кістки з розвитком третини. Зараз проводиться комплексна терапія. Є також населеного пункту Синьківка.
Все буде точно Україна.
Якісно жити.
Дякую вам дуже.
Зараз має місце хворий протезований на покращення та проходить реабілітаційне лікування даного пацієнта.
Як лікарі наші?
Добре, добре.
Дуже добре.
Дуже добре.
Новоселівка. Ось планується також реабілітація та відновлення.
Нещодавно.
В майбутньому протезування для того, щоб хворий міг нормально ходити. Ось і
Де воювали? Харків.
Великі проходи, Харківський регіон. Ось планується також реабілітація та відновлення.
Нещодавно. Дякую за службу. Дякую вам, ви молодці. Ми можемо вас підтримати. Дякую. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую вам за службу. Дякую за службу.
Служу народу України.
Одужуйте, будь ласка. Тримайся. Одужуй.
Обов'язково.
Да, всього найкращого.
Все буде Україна.
сто відсотків. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую вам. Одужуйте, дякуємо вам за службу, за те, що ви зробили дуже багато. Точно ви сказали, все буде Україна. Вам всім одужати швидше. Від нас.
Please get better. And all my respect.
Будь ласка, одужуйте.
Дякую вам. Дякую вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я. Хочу вам подякувати. Ми з прем'єр-міністром Нідерландів, з Марком Рютте, ми тут і, і дуже вам вдячні за вашу велику роботу.
Good morning. It's really, and you have been doing this since the start of the war, we heard.
Я, я.
And I'm, I'm really very honored to be part of this ceremony, and I can only tell you my admiration, and fantastic what you are doing.
Пане президенте,
Дякую. Дякую вам за службу.
служу українському народові.
And also on behalf of the King of the Netherlands.
Дякую, Юлія. Дякую вам за службу.
Служу українському народові.
Так. Дякую, Ірина.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую вам, пан полковник.
Служу українському народу.
Дякую за все. Дякую за службу.
Thank you very much.
Дякую. Бажаю перемоги. Слава Україні!
Героям слава!